Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж нове надходження. Це Volvo S40 2006 року випуску з турбодизельним мотором 2.0, переднім приводом та механічною коробкою передач. Друзі, автомобіль у досить непоганому стані на свій вік та пробіг. По кузову є косметика, без криміналу зовсім. Салончик в досить непоганому стані. Технічно, друзі, вкладень не потрібно. На 16 оригінальних дисках взута в гарну зимову гуму, лінзочки, скло все рідне та по оригіналу. Салончик темненького кольору, водійське сидіння зі слідами експлуатації, але не критично. Звісно, електропакет, шкіряне мультикермо, 335 тисяч пробіг у автомобіля, клімат-контроль, круїз-контроль, гарна штатна акустика, задній ряд сидінь. Друзі, технічно автомобіль у доброму стані, придбати його можна у кредит, лізинг або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.